Приветствую вас на моем канале. Э, В общем, у нас тут в соседнем дворі э, давно стоїть Suzuki Vitara. Э, Я знайшов власника, созвонився з ним. Зараз їду подивитися на цю машину. Э, Уточнить, що з нею, може бути, візьму для проекта. То есть хочу восстановить на ній, покататися, подивимося, що з этого вийде. Вот это вот Suzuki. Видно, що вона стоїть, конечно, очень давно. Ну, сейчас дождемся власника, якщо розрішить снимать, более детально сниму. Е, в общем, приїхав власник цієї машини. Е, каже, вони її трошки варили, ну там видно. І знизу, в принципі, знизу то є які ще моменти. Все, ось трошки там трохи, ну рама целенька. Одна із самых важных деталей этого автомобиля целенька. Е, На машині стоїть газ. Салон получается та нормальний, для її возраста нормальний. Но вона много лет назад остановилась і все. І тепер вона не заводиться. І ще момент, тут двигатель один і шість. Если був двухлитровый, я б, конечно, более ярче думал. Все в таком состоянии, то есть непонятно, що з движком, чи він не заводиться, надо дивитися. Ну, ти уверяєш, що він не застучавший, нічого.
Не, не, не стучал точно, точно. Обороты только плавали, и потом просто не завелась.
Да. Да, в этот с машиной надо очень много поработать, чтобы ее поставить на колеса. Есть над чем подумать. Сама по себе, конечно, модель проходимец очень хороший. Даже при заводском клиренсе вона лізе хорошо, коротка база.
Ну, Нива остановилась в болоте, а я Ниву обогнал и проехал.
Так, ну глянув я на цю машинку. М, В принципі, модель сама по собі цікава. Я б даже сказав, для її возраста, це представ, вже тридцять лет машині, довольно жива. Ну, как бы, есть э, дуже багато моментів все равно. Вона стояла года три. Е, То есть надо дивитися в усі узли, мости, роздатки, коробки. В першу очередь поставити її на колеса, ну і внешку привести. Е, Хлопчик продає її за тисячу шістсот. Я йому предложив один і три. М, Чесно сказати, один і три багатовато, там тисячу вона більше не стоїть. Ну він каже, ні, це, ну, вона стоїть уже года три і поки нижче продавати не хоче. Ну, є над чим подумати, скажімо так. Я подумаю, чи готов я взяти на собі цю, цей геморрой, скажімо так. Прошло якесь время. В общем, по цьому Suzuki я прийняв рішення. Е, власник непоколебим, каже, тисяча шістсот і все. В общем, договорився я з ним, вже зацепили машину, не знаю, видно, не видно. Воно заднє стекло должно бути видно. Е, тягнемо її до Васі на С Т О. Зараз ми проведемо діагностику, наскільки там живий двигатель. Зараз попробуємо його завести, зробити. Ну, естественно, всі. О, отак якраз такого ракурса видно. Все, ми тягнемо.
Е, Подивимося, е, чи є смисл її вообще брати. Притягли машинку. Несмотря на те, що машині тридцять лет, ну, морда в неї симпатична. Вась, що, які перші впечатлення, як на шнурку проїхав? Дуже торохтить.
Ні, не дуже. По ходовці яка-то така мелочевка.
Під капотом все в этом, в павутині. Дуже давно машина стоїть. Ну, года три точно. Сейчас снимаем аккумулятор на зарядку і будем, будем думать, що робити, щоб її запустити. Короче, на даній машині капот був відкритий, но ми все ж почали сразу шукати, де тут ручка капота. З цієї сторони її ніде нема. Почали шукати слева, е, точніше справа, як у этих Land Rover, теж нема. А тут зробили ще хитріше. Ручка капота, ось ось, вона в бардачку стоїть. Ось. О. Очень удобно. Е, Ну, це я вже в інтернеті знайшов. А так там е, надпись, там капот відкривається. Очень правильно <laughs> зробили. Ну нічого. Трошки мотор вже обдули, щоб хоч легше біля нього лазить було.
Убігав.
Короче, даже є тосол. Це не може не радувати, тому що коли двигатель пустий стоїть, не, уровень, конечно, менше, наверное, чим треба.
Не, ну менше, ну.
Ну тут на верхньому патрубці немає. Я пробую, не качається, а нижній. Ну, во всяком случае, х- хоч якась жидкость є, це вже радує.
Ну, масло есть.
Масло є, теж пробку відкрили. Так, поставили аккумулятор. Машина вже почала показувати признаки жизни. Сейчас попробуем крутнуть стартером. Що от двигатель хоть крутиться чи не крутиться. Насос работа топливный. Не. А стартер даже не тот. Я ось нажимаю ключом, воно не, не алло. На, на, мо- возможно, стартер за этот, э, м, типа завис чи як, може його перемкнуть. Потому що вообще ніяких емоцій.
А ну глянь, сейчас. А, ебаш.
Ага, топливо есть, насос качається, уже радує. Но у нас якісь вопросы по стартеру. Стартер не хоче крутитися. Ну, за це тоді можна закручувати. Закручувати тоді обратно, все. Ми знаємо, що е, топливо йде в систему. Так, поки машина на підйомнику, зараз вирішили підняти її, подивитися знизу максимально, що там, які нюанси. Е, Те, що тут я вже бачу, ось ось, е, получається, стакан трошки розірваний. З цієї сторони така сама проблема. Тобто розірваний стакан. Е, Під акумулятором дирка є. Зараз ми е, м- масштаби вложення максимально обдивимося. Бо виходить, этот, е, стартер не заводиться, ну, не хоче крутити, його треба знімати, дивитися. Ну, ми думаємо попробувати її і дернуть, завести з толкача, може, вона заведеться, щоб не лізти в дебрі, скажімо так. Так, почали піднімати. М, За раму взятися ніяк, взяли за кузов. Почали піднімати, бачимо, що е, тут ще трошки держиться. Ось ось сразу кузов приподнявся вище від самої рами. А з цієї сторони ми бачимо, що у нас одірваний е, кузов від рами, подушка просто одірвана. Побачив?
Угу.
Так що так, так і піднімаємо, вже ж піднялося, думаю, піднімаємо вище.
Рама не оділиться.
Давай, наверное, попробуємо таки за раму заца- зачалить якось. При опусканні бачимо, що кузов живе отдельной жизнью относительно рами. Машина вузькенька, еле за раму схватилися. Пробуємо піднімати дальше. Так, підняли. Тепер є можливість нормально обследовать днище. Там одна подушка у нас одірвана. Що у нас тут? Естественно, вся подвеска ржава. Тут тоже место, де подушка вигнило. Тут з цієї сторони ще дужче теж вигнило. Ку- Кузов, можна сказати, лежить на этом, на рамі. Е, Рама ось ось угол тут, тут вигнив. Тут теж погнивший, видно, що її ось ось обварювали. Задній мост тут видно, а він казав, що задній мост у нього виривало, його вварювали, да, варений і тут, і там. З редуктора не тече. Хрестовини наче нормальні. З роздатки тече, тут нормально тече. Тобто треба дивитися. Камера впала. <laughs> Так, тут понятно, що замовілено, но видно, тут уже сквозна дирка. Тут место під подушку вирвано капітально. Да, по кузову роботи дуже багато. Ага, тут видно, що тече теж із коробки десь, то ли з заливної горловини. Подрамник, цей, чи як не подрамник, а де двигатель стоїть. Нормальний. Корпус алюмінієвий, не тече з этого з моста. ГУР наче сухий. Вихлопна система теж треба вмешательств пружини. Да, тут ось ось. Да, машина, конечно, їздила, їздила. В арках передніх колес дирки, і воно дирки.
Т Р В.
А, і воно. Да, состояние кузова, конечно, і тут.
Тысяча сколько?
Не, кузов, кузов требує прям демонтажа повного і поварки. Пока, пока бачу більше, більше мін- мінусов. Машинка класна, но влаживать сюди надо очень прилично. По кузову на даній машині вскрилось ще дуже багато мінусов. Ну, я, в принципі, предполагав, що там буде не все так хорошо. З виду то вона терпима, понятно, що вона вже сім раз крашена за тридцять год. Но тепер основний вопрос. Сейчас попробуем її яким-то чудом запустити, щоб понимать, що з двигателем. Потому що кузов — це одна сторона медалі, а двигатель — це друга. Если і кузов, і двигатель, то, то конечно, смысла, мабуть, немає. Так, викатили ми ласточку, зараз підцепили до мого дракона. Будемо пробувати її з толкача. Потому що поки не хочеться знімати старт і все остальне, потому що ж ще непонятно, купляю я її чи не купляю.
Прикинь, завелась. <laughs> После трех лет простоя з толкача завелась. Вона попитається заглохнуть, да? Завести ми умудрились. Так, ну сильно жріть не тут, бо там мало тосола. А ну здай назад, не вспіє, вона нагріться. Так. Туди до двору здавай. Так, зараз зальємо тосол, будемо дивитися, як жити далі. Ну, машина поїхала. Так, двигатель робить довольно ровненько, як не странно. Трошки плавають обороти. Ну, я б сказав, даже после трех лет простоя даже не димить. Как бы есть, есть определенные плюсы у машины. Так, заливаем пока летний тосол, бо власник казав, що радіатор де-то тече. Да, ось ми побачили, радіатор тече, то есть радіатор точно під заміну. В основному все те, що власник казав, так і є. Єдине, по кузову, ну він, звісно, його сам знизу не обдивлявся. Ось ось діряка. Зараз, наверное, проїдемо, поклацаємо, чи є тут понижайки, там всякі блокировки. Сіли ми з Васей попробувати. Сцепление ще есть. Сейчас попробуем, що тут есть с этими, с цими блокировками. Так, це на чотири H. А, нет, це на нейтральку, наверное.
Да. Так десь тут.
Ага, единственное, чотири В Д включилось. <coughs> Да. Обороти щось у неї плавають. Назад здавав, вона піддимлювала. Зараз включимо хаби, якщо вони включаються. Лок включив. <coughs> А цей хаб і не включається. Угу. Короче, проверить не удастся. Ладно, отключаем і цей. Проверить не удастся, один хаб отключений. Тоді переключаємо її на задній привод і все, просто проїдемося. Е, Їду, тут прям в ногу гупає, е, получається, кузов по рамі, там, де подушка одірвана. Да, состояние, конечно, не самое лучшее. Так, ну, е, машину ми завели, знизу я її подивився. Е, і тепер я точно розумію, що тисяча доларів їй красна ціна. Я предложу, конечно, власнику. М, ба- Бачу, що він такий хлопчик е, не дуже зговорчивий. Вероятнее всього, що він не захоче. Ну більше я не бачу смысла. Е, Тут сразу же буквально з, з першого дня треба її робити. Як мінімум кузов приварити до рами. Е, Проводка не робота, вона не заводиться з ключа, тобто треба її е, ста- толкать, то есть сразу робити проводку. Е, Чуть-чуть таки піддимлює м, вихлопна. Понятно, пробіг тут уже е, на одометрі двісті вісімдесят шість тисяч, ну а по факту неизвестно. Сейчас ми її отганяємо, ну тепер, правда, можемо своїм ходом, е, там, де ми її брали, і тоді буду вести переговори далі з власником, що він скаже, як жити далі. Так, рішили підлити воду, а тут вона ще є. Тоді поки не тот. Не будемо, бо нам їхати небагато, тут кілька кілометрів, ну щоб же ж не запороть двигатель власнику. Акумулятор нам на місці вже поміняємо. Вообще, конечно, машинка ця Suzuki сама по собі класна. Е, при тому, що вона довольно маленька, в неї високий кліренс. Е, в салоні не тісно. Я не чувствую такого дис- дискомфорта. Як модель класна. Я перед тим, як е, на неї ж більш детально дивитися, передивився кучу відео, вони їдуть дуже хорошо. Ну, я, к сожалению, даже попробовать полный привод не сміг, там не підключається, не включається один хаб. Ну, а ми ж знаємо, якщо одне колесо буде проскальзувати, то даже якщо і работа, я не пойму, работа полный привод чи не работа. Ну, зараз оце хоч трошки е, проїдусь. В принципі, ну, комфортно. Ось по бездорожжю такому умеренному по нашим дорогам їхати, їхати можна. Все. О, чуєш? Оце якраз, оце кузов від рами одривається і гупа по рамі. Кстати, тоже довольно удивительно. Двигатель один и шесть, э, но если сравнивать с Нивой, Нива же вообще овощ. А тут, например, тапок даешь, то машина как бы їде, стремится їхати. То есть тут е, передаточні числа як-то підгадане по-другому. Потому що, ну, не, не чувствується прям, щоб машина тупила. І в салоні їдеш, іноді чувствовать е, димок. І з вихлопної труби видно, там підкидає потрошку димок. То есть однозначно надо снимать як мінімум головку, дивитися на маслоотражатели, возможно, на кольца. Ну, как бы надо робити ревізію движку. Е, Дело в том, що е, власник, в принципі, наверное, це справедлива ціна тисяча шістсот за цю машину, но я ж дивлюся свої колокольні, получається, я бачу тут максимум тисячу, потому що продажня ціна цих машин три з половиною-чотири тисячі в хорошем состоянии. Щоб її довести до этого состояния, от мінімум надо в неї вкинути е, ще дві тисячі, дві-дві з половиною тисячі. Тоді вона буде прям ідеальна е, машина, на якій можна гацапурити. Ну, це більше, наверное, для фанатів. Если за тисячу він її віддасть, е, я по возможности, що можна, підварю, е, трошки продиагностирую двигатель, то есть постараюсь вложить так в районе тисячі, грубо говоря, щоб на ній можна було двигатися взад-вперед. Якесь время покатаюсь, ну, потому що машинка прикольна, а потом буду думати, як її продавати. Естественно, хотя бы если машина м, такої категорії продасться нуль в нуль, е, це вже є великим плюсом, потому що внедорожники та дрифтові корчі в основному продаються в мінус чаще всього.
Тоже зараз оце ж приїхав, машина проработалась, обороти плавають, і так нормально, туди-сюди. М, То есть десь якісь ще датчики, естественно, само собой, свечи там надо поменять, ну, плавають капітально. То есть сразу е, з цього двору на бездорожжя на цій машині їхати ніяк. Пригнали машинку в цей двір, вона стояла там, але там уже місце зайняли, поки буде, буде тут стоять. Ось ось, містами вона починає піддимлювати. І Вася, як спеціаліст, каже, що вероятнее всего прокладку под головою. Ну, как бы ревизию двигателя надо робити однозначно.
Да.
Однозначно. Ну, в общем, э, скажем так, на этой ноте я буду завершать. Сейчас підійде власник, ми з ним будемо балакати. Е, захоче він продати, не захоче. Ну, а ви, в свою очередь, е, пишіть, які ставки. Я заберу цю машину чи не заберу. Е, інтересний такий е, контент восстановления е, внедорожника, старого внедорожника. З нього можна, конечно, зробити велику куклу, хорошу куклу, яка буде їздити по бездорожжю. Ну, треба приложити багато е, времени, денег і сил. Е, Не забувайте коментувати. По коментарям в кінці місяця буде розіграш, опять буде подарок комусь із е, підписчиків. Дякую за перегляд. До нових встреч. Пока-пока. Дальше больше.